Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Трускавець, сьогодні двадцять сьоме січня, субота, зараз дванадцята тридцять, обід, бювет вже відчинили. Йдемо, пройдемось від церкви Святого Миколая до бювету і подивимося, куди там ще підемо. В коментарях вчора ви писали, що хотіли подивитися площу біля бювету. Йдемо, подивимося, можливо, якісь концерти будуть, якісь афіші, якісь анонси концертів. Ну, зайдемо, подивимося одним словом. Вчора а, пройшовся там м- біля віл, санаторіїв, готелів, розповідав про ціни. Кому цікаво, зайдіть відео на каналі, подивіться. І багато чого пропустив. Зміни деякі відбулися вже в Трускавці. Так що ми зараз біля церкви Святого Миколая йдемо вниз на центральну площу, там де центральна сцена. І по, по дорозі буду вам розповідати про все, що трапилось. Люди ходять, але зараз не сезон. Погода не дуже, падає дрібний дощ, переходить у сніг. Буду змушений витирати камеру. За це, друзі, вибачайте, тут ліворуч готель Нафтуся, також бутіки з одягом і музей історії Трускавця, який варто зайти, подивитись. Вулиці, бачите, що всі в піску. Після снігу сніг розтопився, пісок залишився. Для комунальників багато потрібно буде прибирати. Ось це музей. А дивіться, друзі, що відбулося. Забрали оглядове колесо, оперативно зібрали різдвяний ярмарок, все позабирали, площа пуста, сцена пуста. Залишився тільки прапор і ще не розібрали ялинку. Я думаю, що в понеділок ялинки вже тут не буде. Площа сильно опустіла. Лишився тільки Раймонд, Андрути і добрий млинець. Все в калюжах.
Все рівно люди ходять, зараз йдуть в бювет, йдемо, пройдемось до бювету, зайдемо всередину, подивимось, скільки всередині в бюветі людей. Більшість, я так думаю, лишилися в своїх санаторіях чи готелях і там п'ють водичку, оскільки зараз погода не дуже, то і сидять люди, можливо, в своїх спа-центрах, басейнах, чи ще якесь дозвілля мають. Це кожний рік таке відбувається. Свята закінчились, і людей зараз немає, оскільки погода така ні зима, ні літ, ні весна. І самі знаєте, коли приємно ходити, коли гарно світить сонце, хоча б щоб був сніг, або вже коли все зелене і цвіте і пахне.
Може, може, з горку.
З дуже відомих артистів концертів зараз не планується, принаймні на найближчий тиждень. Та й я думаю, що артисти знають також, коли в Трускавці сезон, коли не сезон, щоб приїжджати з концертами. Будують торговель-, торгівельний центр «Парк», фасадні роботи ведуться, коли його закінчать, ну, надіємося, що до кінця цього року хоча б фасад буде і вікна, щоб це більш-менш якось виглядало. Я думаю, що всередині роботи підуть швидше, там, можливо, вже якісь роботи проводяться. Я думаю, що тут багато людей е, купили собі магазини, приміщення, і це все продається ще досі. Деякі, можливо, купили і переживали, що будівництво не проводиться. Але зараз щось роблять. Дивно, що і картини продають, коли дощ падає.
Заслужена артистка України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць спільною концертною програмою у нас в гостях тридцятого січня і для вас вже пісні у виконанні Тоні Матвієнко.
Буде Тоня Матвієнко з концертом найближчими днями.
Запрошуємо тридцять першого на магічне льодове шоу у нас в гостях цирк дю Солей.
Це тридцятого числа, можливо, буде на бюветі.
першого лютого заслужений артист України Михайло Гринька. В супроводі музичної групи.
Ну, якщо буде погода, я думаю, що буде. Тут є таке інформаційне табло. Ви можете почитати а, про мінеральні води Трускавця і їх цілющі властивості.
Всім відомі грибочки. Літом тут можна посидіти від сонця, від спеки чи від дощу. Йдемо, друзі, зайдемо всередину в бювет. Людей небагато. Тепер тут карткова система. Купляєте картку, її можна поповняти. І один літр коштує двадцять чотири гривні. В минулих відео я там проговорився, оскільки я сфотографував цей прайс-лист, але помилився, де сто мілілітрів, а де літра була. Тут можна посидіти в бюветі, попити спокійно води. Також триває збір на маскувальні сітки. Шкода, що так скоро розтопився сніг. Коли наступний буде, невідомо. Ось так виглядає центральний нижній бювет Трускавці, верхній зачинений.
Програмою в гостях тридцятого січня.
Ми говорили про ціни вчора і питали мене за бюджетний е, якийсь санаторій. Ну, я говорив, що можливо санаторій «Кристал» підійде. Є коментарі позитивні. Перед тим десь, може, в інтернеті почитайте ще відгуки. Можливо, десь на букінгу, десь коментарі є по-любому, де пропонуються якісь готелі, санаторії, і там можна почитати коментарі. То вже людей, які відпочивали.
Але я би брав, наприклад,
Запрошуємо тридцятого січня о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка.
тридцятого січня.
У нас в гостях заслужені артисти України Тоня Матвієнко та Дмитро Андрієць спільною концертною програмою. тридцять першого січня запрошуємо на магічне льодове шоу. У нас в гостях цирк Дю Солей. Першого лютого у нас в гостях заслужений артист України Михайло Грицька.
Цирк дю Солей буде тридцять першого січня в Трускавці.
Супроводі музично-оглядової програми.
Цікаво. Ну, на бювет вони, напевно, що не прийдуть.
Вперше в Україні музей української майоліки у самому центрі Трускавця.
От так що, друзі, якщо би, ну, дійсно, якщо брати відпочинок, то
На бюветі кераміка двадцятого століття, вироби Васильківського заводу, косівська кераміка, Опішня, Полтавщина, Львівщина, ел ка ес ер, Закарпаття.
я думаю, що краще брати, де все включено вже, де повний пансіон.
В музеї представлені практично всі регіони
Бо можна брати дешевше, можна брати там віли або готелі, щоб просто проживання.
Музей української
Але коли почнете ходити там, купляти снідани, обіди, вечері, то я думаю, що вийде на одну ту саму ціну. Просто де є повний пансіон, там, можливо, ще є більше різних послуг, сауни, басейни, ну, спа-центри, чи ще якісь масажі, можливо. Ну, треба, знаєте, собі сісти і порахувати. Сісти, гарно порахувати, як краще. Деякі санаторії пропонують ще й, коли берете там путівку на тиждень, то ще й безкоштовні є екскурсії. Ну, друзі, вибирати вам. Ми зараз, бачите, ці перила такі, як в санаторії Шахтар, і так само тут, там написано Шахтар, а тут санаторій Світязь. Один майстер, напевно, це робив. Ми йдемо зараз біля санаторію Світязь, тут магазин Карлсон. Магазин східних солодощів, дуже смачні солодощі і дуже великий вибір. Особливо смачна пахлава. Є санаторій Світязь. Ще, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Попереду Віла Калина. Також вчора ціни розповідав. І ціни за Світязь розповідав. Дуже сьогодні похмуро і сиро. Але я думаю, що ви, друзі, любите подивитись на Трускавець кожний день, в любу погоду. Що відбувається, що нового.
Ну, нового те, що вже забрали і оглядове колесо, яке тут стояло майже рік, і різдвяну ярмарку забрали. Вона стояла від першого грудня. Ну, швидше там на пару днів, коли її там змонтували, але відкриття було першого грудня. Всім, друзі, гарного дня, хто відпочиває, гарного відпочинку. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па.